Бадьорінг Шоу. Бадьорінг Шоу на Першому міському радіо. Це найкраще, що з тобою може трапитися між домом та роботою. Просто повір.
Значить, диви, Лєра, от тобі прогноз.
Диви, дивлю.
Трохи Андрій Ясновидець. В нас сьогодні буде співачка Monica, і вона буде співати.
О.
А ти знаєш, в чому особливість моїх передбачень?
А чому? Тому що це в реальному часі.
В тому, що вони про те, що вже відбулося. В нас вже в студії Monica.
Так.
Monica, доброго ранку.
Добре, добре.
Значить, дивіться, Monica, ми
Чи доброго ранку, Monica? Отак, мені здається, краще звучить.
навіть як рубрика, да?
Так, доброго ранку, Monica.
Наша нова рубрика, наша
Клас, мені подобається.
Да, клас, клас.
одноразова рубрика, а можливо, не одноразова
А,
О,
рубрика.
можливо, ні.
а ми зараз і подивимося, тому що Monica прийшла до нас і як оця така дивовижна красуня, хто зараз нас тільки слухає по 102,7 FM, вмикаєте телебачення Перше міське, чи за посиланням переходьте в інтернеті, тому що на Моніку треба дивитися, не тільки слухати.
Неодноразова.
От, да?
Да. І ми дуже раді з Лєрою, що ми перші, хто вам каже, що ви красуня, тому що, знаєте, люди зараз скупі на емоції.
Дякую.
І
Да, вони заздрісні,
Це правда, це правда, це
да.
заздрісні трошки.
правда.
Я думаю.
Ну, і Monica нам призналася, що каже, ну, я коли оце буду кар'єру свою робити співачки, і нарешті накоплю грошей, куплю дзеркало, і сама буду дивитися, яка красива.
Вона вже робить цю кар'єру, Андрій. І здивуюся, як же ж, і ще більше пісень з'явиться, бо натхнення собою, надихатися собою – це дуже круто.
<laughs> Да, я виглядаю. Да. Monica, в нас питання. Якщо можна, от що ви вважаєте за потрібне, трошки, знаєте, таке маленьке резюме, точніше, навіть і для нас, і для наших слухачів. От хто ви така є?
Оце ніби ми клуб анонімних алкоголіків тут.
Ні, анонімних співаків.
Привіт, я анонімних співаків, да.
Ні, ні. Це резюме, що ви мене потім на роботу взяли.
А, да.
Співачкою.
Так.
Чи ведучою.
Да, в нас, до речі, в нас немає співачки-ведучої через дефіс, до речі.
Ми в якому сенсі? А я хто?
Ти ведуча і вважаєш себе співачкою, а Monica справжня співачка. Розумієш?
Є доказ, є
Ясно, да?
Monica, розкажіть, будь ласка, про себе, як про Моніку, як про співачку Моніку.
доказ. Ну, мене звати Monica, і це є моє...
Привіт, Monica.
Monica.
Привіт, я Monica, мені <laughs> 23, і я співачка.
Чи давайте так, давай я буду задавати питання.
О, клас. <laughs> Давай, давай.
Чи давно ви співачка?
Я не знаю, відколи це треба рахувати.
А от, до речі, як рахувати, да?
Вот.
Це коли просто там співаєш, наспівуєш пісні у 7 років, чи коли вже там перша пісня, яка з фонограмою?
Ну, так, з гребінцем оце, знаєте, чи з лаком для волосся біля дзеркала.
Я, до речі, так не співала, бо в мене
Це рахується?
Не спів.
був мікрофон. Тому, ну, що
Завжди.
Угу.
Дякувати батькам.
робити? Дякую батькам.
Ні,
Угу.
Цей мікрофон.
Дякую батькам за мікрофон.
дякувати ми виробникам мікрофонів, що вони вже були.
І це вже в корінь, якщо дивитися.
Так, і цей мікрофон вже зі мною 10 років, і я з ним співаю.
Угу.
Тому, да, в мене більше не було, якщо чесно.
Це один єдиний мікрофон у вас?
Бездротовий чи дротовий?
Дротовий, дротовий.
Дротовий.
Угу.
Так.
Так.
Це ж треба під'єднуватися постійно.
Да.
Давайте так, я хочу все ж таки до джерел. Тобто ви почали співати, бувши ще дитиною, правильно?
Ще дитиною, так.
Це були вокальні студії якісь, щось професійне?
Це типу, там, пішла в школу і пішла в музичну школу. Ну,
Угу.
Ага, то у вас фортепіано клас був.
такий був десь 4 роки, а потім вже якось і
Скажіть, будь ласка,
І достатньо.
співати почала.
це ваше було більше, чи батьків, чи якось співпало?
Ну, звичайно, там в першому класі я не буду мамі казати, там, я хочу грати там на фортепіано. Ну, звичайно, мама нас усіх, нас троє дітей, повела там в музичну школу, там вона закінчила, їй подобається, все, ну, це нормально.
Угу. А інші там діти, от ваші брати і сестри, хто там у вас, вони щось не співають, да?
Це
Мій брат співає, у нас у всіх є там слух,
А. Угу.
всі ми граємо, так,
голос,
Угу.
але,
як Білі Айліш зі своїм братом, да? Ви можете навіть.
до речі, дуже крута ситуація.
Угу.
Угу.
От. Ну і так, я закінчила музичну школу, потім пішла в музичний коледж тут в нас Данькевича, от,
Угу.
А, тобто все професійно.
закінчила. Ну, мені сподобалось, я подумала, що треба вже якось
Да.
А там який факультет, який напрямок в коледжі музичному?
естрадний спів, естрадно-джазовий спів, тож в мене
А, то все у вас клас.
Так, добре. Тоді потім пропустимо, які уроки, пропустимо, да, які уроки, в який час
То ви нам щось дасте таке професійно. Другий день джазисти.
джазисти, так.
ви ходили, і давайте вже ситуація зараз. Що ви співаєте? Тобто це ваші пісні, чи це там кавери? Розкажіть, будь ласка.
Ну, зараз я, якщо десь співаю, виступаю, то це зазвичай, ну, кавера, бо в мене небагато пісень, зараз в мене є лише одна пісня на українській мові.
Угу. Я думав, в мене небагато пісень, є лише одна пісня. <laughs> Це дійсно небагато
<chuckles>
Ну,
пісень.
Ну, слухай, це крапка перша.
так, в мене є ще на англійській мові, це те, з чого я почала, з англійської мови, бо в мене є такий бекграунд, я слухала англійську музику там більше, ніж українську, це факт.
Угу. Угу.
І, вот. Я писала на англійській мові, потім я така, ну що то треба нове? Бо я все критикую українську музику, мені не подобається, я не слухаю. Ну, якщо критикуєш, так, якщо критикуєш, ну, предлагай.
Сучасно ви маєте на увазі. Угу.
І я подумала, що я можу щось
Угу.
Зробити.
зробити, якщо мені не подобається.
Угу.
І от я написала пісню, яка мені, чесно, дуже подобається. Я слухаю свою пісню, і це те, до чого я йшла, щоб слухати музику українську.
Цікаво. А слухайте, а ви коли оце створювали цю пісню, ви робили це інтуїтивно, чи це було якесь напівнаукове дослідження? Ви ж як людина науковець з освітою, знаєте напрямки в мистецтві, в музиці, як воно все поєднується, як воно впливає на слухача.
З освітою.
Чи було це так, чи було це більш як творчість інтуїтивна у вас?
Я не вважаю, що моя освіта має, типу, як Тому що я вчилася, я так можу. Це наслухованість, це, ну, я багато співала.
Наслухованість це ж освіченість, освіта.
Так, маю на увазі, що після там закінчення, я, звичайно, я багато слухала, аналізувала, що, як воно йде там. Але те, що я написала, це не було типу, так, в мене є там задача, формула, треба зробити так-то, так-то. Воно якось чесно пішло, в мене не було там, ой, навілася, мені треба щось там написати.
Ага.
Як у фільмах показують, да, там щось.
Ні, воно... Так, чесно, в мене такого не було. Там, я не ловлю такий, типу, кайф і починаю там писати.
Все одно робота, якщо чесно.
Це реально, це робота, це велика робота, це дуже тяжко. Я вважаю, що це писати пісні, коли артист пише сам свої пісні і потім продюсує їх, тобто він не такий, а я там щось придумала, от, зробіть мені там пісню, класно.
Мгм.
Ні, це в мене так не було, це було від початку до кінця, там разом із кліпом, і всім іншим, там як просувати все. Тобто я якось як і артист, і як співачка, і як там продюсер.
Ви мультимитець.
А як
Ну, мені так треба, бо а хто, якщо не я?
О, оце така тема моя, да, яку я казала от тільки що, що своє...
Красиво. Ми зараз про Моніку, Лєри.
Я кажу про відповідальність за свої проєкти, відповідальність за свою діяльність, що я в першу чергу рухаю свою діяльність.
Да.
Аранжування. Звертайтесь до когось, хтось допомагає?
А тут я якось теж дивлюсь реально. Тобто я не ну, я граю на інструментах, але я не буду робити так, щоб грати якось оце тиждень думати, що мені зіграти. Я знаю, що я хочу, я даю задачу там музиканту, музикантам, я хочу це.
Угу.
Вони роблять свою роботу і все.
Клас.
Так і потрібно.
Тобто
Слухайте, я хочу трохи відволіктися. Я ж такий, от ми якраз сьогодні з Лєрою спілкувалися про творчих людей, які іноді не можуть зосередитися на одній темі. Я просто на вас дивлюся, і я розумію, що от зараз я звертаюся до наших, не знаю, слухачів, глядачів. Якщо ви дивилися обидва фільми «Гарячі голови», от персонаж Ромада, оце зараз така версія, не знаю, як сказати, юність Ромади.
Да, да, да,
От зараз у нас Monica в студії. Але хочу повернутися все ж таки до прямої теми, на яку ми спілкуємось.
да.
Це Monica, яка співачка. Monica, в якій є одна, да, англомовна пісня. Так, мені здається, дві.
є дві.
Так, а ми сьогодні, у нас є можливість послухати одну з пісень. Це яка? Розкажіть про неї, будь ласка.
Це ось та пісня, про яку я казала. Вона називається «Не кажи».
Це українською.
Це українською.
Угу.
Це моя перша українськомовна пісня. І вона з'явилась десь 1,5-2 місяці тому.
Коли вона з'явилася?
1 серпня.
Десь вже вона була...
1 серпня.
Літня така.
Це була офіційна прем'єра. Чи сьогодні, чи завтра?
Офіційна прем'єра? Ну, Вийшла вона 1 серпня, через тиждень кліп.
Угу.
От.
А через 1,5 місяці на
Як швидко там все знімається.
І можна на радіо, так.
радіо пішли з нею.
Да.
<laughs>
Да, ну можна вже
Все логічно. Я пропоную зараз послухати цю пісню.
послухати.
Якщо чесно, я не пам'ятаю, Лєра, нагадай мені, будь ласка, чи буде можливість у телеглядачів також зараз послухати, подивитися.
Здається, так.
Да? Да.
Так. І можна і подивитися і кліп по телебаченню зараз, а по радіо насолодитися.
Все. Тоді. Да. Monica, це ми не прощаємось, це ми послухаємо.
Без проблем.
А то...
Послухаємо, а потім поговоримо вже.
Давайте послухаємо.
Да, давайте.
Да.
Отже, ще раз пісня співачки Моніки
Пісня співачки Моніки «Не кажи».
в ефірі Першого міського радіо і Першого міського телебачення.
Кава холодна, світло тремтить, тиша розбита в розмовах нічних. Знаєш, я не забула, що була давно у серці твоїм, у твоїм. Твій погляд ковзає, лишаючи слід, торкається мене, я тану, мов лід. Але я не забуду, я чую твій ритм у мені, у мені. Не кажи, не кажи, що це вся історія. Розкажи, розкажи той сон, де ти і я. Не кажи, не кажи, що це вся історія. Розкажи, розкажи той сон, де ти і я. Солодке мовчання так вабить мене, але тільки тиша між нами живе. Я востаннє гортаю, читаю цю драму, де немає тебе і мене. Ти мовчиш, але кожне мовчання — це знак, що ми знову губимось у наших думках. Мені б тільки доторкнутись, не знаю як, не знаю як. Не кажи, не кажи, що це вся історія. Розкажи, розкажи той сон, де ти і я. Не кажи, не кажи, що це вся історія. Розкажи, розкажи той сон, Де ти і я. Не кажи, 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 що це вся історія. Розкажи, розкажи той сон, де ти і я.
Клас!
Monica, слухайте, ми, як ви розумієте, давайте чесно, поки нас ніхто не чує, нас тільки троє, що, звісно, ми наших гостей ніколи не ображаємо і кажемо ух ти, але от саме
Це
Вау.
зараз я від себе кажу, я впевнений, що, ну, Лєра окремо скаже, можливо, що це, ну, я такого нас від наших гостей, чесно кажучи, не чув. Тобто для мене це одразу такі спогади. Я зараз скажу, така асоціація довга.
Без проблем, мені дуже цікаво.
Я колись там летів в довгому рейсі в літаку, і там вже є, можна знаходити якісь різні альбоми. І там я пам'ятаю назву альбому Lost and Found від співачки. Мені здається, що вона там більш темношкіра, але схожа на вас. І от там були пісні такого напрямку. Тобто це ж rhythm and blues, правильно?
Ну, це типу R&B, таке все.
Щось, ну це соул, да, rhythm and blues.
соул такий, да, гарний.
І це, ну, як на мене, зараз слухав, і це я розумію, що це для мене не схоже на те, що зараз існує дійсно в українському музичному просторі. Це справжній такий ну, не класичний, американський rhythm and blues. Він такий, він легкий.
Ну, якраз Monica тобі і казала, нам казала, що вона більше слухала якусь музику закордонну.
Да. Да. Я скажу, це офігенно, ну, це дуже класно.
Да, да.
Клас, дякую, дякую.
Це і ми всі розуміємо, да, що навіть коли ми, ну, тобто всі митці, вони там класні, талановиті, це не плагіат, але це вплив якоїсь музики
Мистецтво
Так.
на наше мистецтво.
народжує мистецтво.
Да, і мені дуже сподобалось.
Угу. Да,
Я
Дякую.
да.
просто люблю класну музику, і це прям пісня, за яку я
Це гарно. Це.
Дякую.
буду трясти отак за плечі нашого музичного редактора, щоб він її ставив частіше в нашому ефірі.
О, клас.
Угу. Да, будемо слухати.
Да.
Да.
Дякую дуже,
Да.
Це дуже круто.
дуже, дуже, дуже.
Ну, мені нічого додати. Андрій дуже, дуже
Да, я все нормально сказав прям.
Дуже круто
ґрунтовно, дуже.
А скажи чесно, Лєра, я скажу, давайте так, Monica, у нас вже, ми ж всі свої вже,
сказала. Та вже все.
Да, давай.
хоча ми ваш кавою не пригостили, але це
Нічого страшного, я зі
Да, ми
невдовзі буде.
своєї прийшла.
заслухалися пісню.
У нас у кожного з присутніх є свої пісні. Я більш, вони такі в мене жартівливі, але з музичної точки зору, з аранжуванням, мені здається, непогані, Лєра знає. Лєра також пише музику, пісні і так далі.
Я в шоці.
Ну да, ну так у Лєри ж голос, слухайте.
О,
А я ж не знаю.
Лєра, скажи, ти позаздрила трошки зараз?
да, я розмовляю.
Трішки?
Чому ні?
Ні?
Ні, це гарно.
Я так просто питаю.
Це нащо заздрити? Та ти позаздрив?
Ні, тому що, ну, я все одно... Ні, знаєш, от те, що ми зараз почули, воно правильно.
Чому має бути заздрість? Звідки це в
Радість?
Ні, не заздрість.
тебе взялась ця думка, скажи мені, будь ласка.
Послухай, так, а я не казав, що ти заздриш. Я хотів перейти до думки, що коли ви чуєте щось погане, <laughs> щось цікаве, то треба, і це дійсно погано було б, не заздрити, а треба як сказати, наповнюватися.
Так, ну от мені цікаво, це конструкція.
Це потрібно, щоб вас надихало. Тобто мене це надихало не на те, щоб робити те ж саме, да? О, ритм енд блюз, а в мене немає. Ні, я буду робити щось в своєму напрямку.
Я зі свого боку хочу сказати, що я дуже рада, що до нас в ранкове Бадьорінг Show приходять от такого рівня співаки. Які далі плани, що ви маєте от з цим далі робити?
Що ви маєте на увазі?
Що ви маєте на увазі з цим взагалі, Monica?
Ну, ця пісня — це був мій початок. Так, я співаю там вже давно, але таке, щоб я своє щось зробила і в такому стилі, я такого ще не робила, і це був такий супер experience.
Так.
Я хочу робити далі щось таке більше, але я все ще хочу шукати, знаєте, там, щупати, що, де, як звучить, що треба. Бо я, звичайно, там пишу пісні, які мені подобаються, але все одно я хочу писати для когось, так? Там, для людей.
Угу.
Я хочу, щоб їм подобалось, я хочу, щоб вони знайшли щось своє в моїй пісні. З цією піснею в мене там все було окей. Тобто я не знайшла слухачів, яким сподобалось.
Скажіть, будь ласка, а окрім якоїсь, не знаю, певної аудиторії близьких до вас людей, чи будете, чи вже подавали ви, я не знаю, на якийсь конкурс, на якийсь ресурс? Там Apple Music можна там послухати?
Так, звичайно, ви можете послухати на усіх платформах.
А, ну все. Навіщо ми звали Monica, могли просто послухати на Apple Music?
Мені дуже цікаво, от ви кажете, що ви самі себе продюсуєте. Це якраз інформація для тих, хто пише музику, хто вважає, що просувати власну музику складно, що...
Це складно, це факт, це
Ага.
Так, як це
складно.
А чому ви не найняли якусь людину там за
відбувається у вас?
Окей, шукаю продюсера.
3000 гривень на місяць можна було?
<laughs> Ну, я хочу робити крутий продукт, і для цього потрібна крута команда.
Угу. А ви перфекціоніст, правильно?
Ну, я думаю, що так.
Скажіть, а на вас, от коли ви писали, коли аранжували, чи є люди, ну, теж професійні музиканти, які намагалися, ну, з гарних побуджень якихось, на вас, ну, впливати, але ви мали там, не знаю, чітку якусь картину? Чи ви, скажімо так, відкликаєтесь все ж таки на якісь поради?
Ну, якщо чесно, то з цією піснею якось було дуже просто для мене, бо я бачила початок, от я написала там приспів цей, і я вже бачу, як це буде виглядати в кліпі, да?
Угу.
Але про який кліп йде мова, якщо ще немає пісні, все одно. Але я вже бачила.
От.
Слухайте, я перепрошую, я все зараз, знаєш, іноді, коли приходить до нас гості, Лєра починає там казати така конструкція, вона каже: о, і в мене таке було.
Все окей.
Я кажу: Лєра, ми зараз з гостем спілкуємось. Але зараз я хочу все ж таки якраз знов на нас всіх переключитися.
Ну, це круто.
Ні, дивіться, просто ми з Лєрою якраз обговорювали те, що от у нас є спільного з нею, що ми не завжди йдемо від чогось основного до форми, ми можемо одразу побачити форму, а потім її наповнювати.
Так.
І це теж нормально, правильно?
Наповнювати деталями, звісно.
Так.
Тобто ви також побачили якусь...
Ну, це як фінальний результат. Загалом картинку ти бачиш, і потім ти розглядаєш зверху, з чого ця конструкція складається.
Так, ти потім складаєш там пазл цей, але це не означає, що наступна пісня буде так само.
Угу. Ну, так.
Я до цього, тобто
Це все пригода,
Слухайте, ну
реалістично.
да?
все одно, ви знаєте, ну всіх по-різному.
Так.
Хтось починає з якихось чогось не дуже видатного і цікавого, але потім там працює і виходить. Хтось одразу там чим вистрілює, і ну це, як на мене, дуже класний одразу рівень. Звісно, що да, не кожна витвір мистецтва, він буде там в якійсь мірі бездоганним. Це нормальна практика, це живі люди.
Так. Все окей.
Це ж не штучний інтелект, який бездоганний у всьому.
Так, штучний інтелект, але він не бездоганний, якраз немає цієї божественної помилки в нього, а вона має бути.
Слухайте, ми... Да.
Якась така от в усьому бездоганному має бути небездоганність, має бути щось таке, що от...
Давайте так, ми не будемо, ну, я не буду вас питати про там Monica, які плани. Я розумію, що...
Ну, а чого? Monica, які плани? Ну, цікаво це.
Ні, слухай, а навіщо? Мені здається, що цікавіше...
Можливо, концерт планується у Моніки, можливо, вона
Ні, а я не... Ну да, про це мені цікаво дізнатися.
де вживу побачити.
Я маю на увазі про саму творчість. А от про плани, там, де можна вас, не знаю, почути, де ви співаєте, можливо, з гуртом чи без гурту.
Так, я співаю і з гуртом, і в дуеті, і сольно. Це все, звичайно, не мої сольні концерти, але це моя робота.
Де це відбувається? Коли це відбувається?
Це відбувається в наших класних закладах в Одесі. От.
Коротше, слідкуйте за анонсами.
Наприклад, можливо, є якісь найближчі події, в
До студії.
Найближче, а мені цікаво, куди ви ходите?
яких ви будете брати участь.
А
А ви будь-де вас можна знайти?
Ми...
Ну, ні, але буває так, що так.
А покликайте нас кудись, і ми прийдемо.
<chuckles> Так. Ну, на цьому тижні я виступаю в «Три барашки».
Угу.
Ресторан «Риф».
Угу. Це просто це якась програма на вихідні, правильно? Увечері?
Так, типу цього буває і там день народження, ресторани, там якісь такі івенти.
Угу.
Приходьте, чому ні?
Клас.
Звісно. У нас
Да?
Я інколи, знаєте, там співаю кавера і там, опа, одну мою пісеньку співаю так.
Правильно.
Знаєте, щоб там подивитись, як воно відчувається. Інколи там люди...
Люди, якщо не помічають, що щось, да, то це добре. Це Мгм.
От. І я там співаю, думаю, ну тоді все на одній там хвилі, все супер.
хвилі. Угу. Клас.
Чудово. Це дуже класно.
Ну
Ну, так, я розумію, що це поки що не мої концерти, але я до кожного там концерту, як до мого сольного концерту. Так, я співаю кавера, але як я їх співаю? Я їх співаю так, як я хочу. Я виглядаю так, як я хочу, там, і все інше. Тому я до цього відношусь як до свого концерту.
Прекрасно.
От.
так і це в будь-якому разі досвід. Я впевнений, що там Нора Джонс до цього, як випустити там скільки в неї, 4 альбоми, звісно, що всі вона співала, напрацьовувала і так далі.
Так. Так. І...
Це важливо.
Так, плюс.
Так. І що нам здається, що якщо враховуючи
От Лєра також, знаєте, от поки не почала працювати, це ж Лєрина радіо, це все будівля, оця вся вулиця Лєрина, район.
ну, насолоджуєтеся, місто моє.
Да. До цього Лєра працювала на когось, на дядю, а зараз вже каже, ну все.
Да, нащо на когось працювати? Треба працювати на себе. І нам здається, що ми будемо слідкувати за цією творчістю.
Не здається, я впевнений.
Так,
Мені дуже приємно, дякую.
Да.
так, і
Можна ми для вас, ви знаєте, ми довго чекали, на кого ж причепити маячок, за ким ми хочемо слідкувати. От на вас можна ми причепимо маячок?
да.
Звичайно, звичайно.
Да. Це наша рубрика «Талановитий маячок».
Да.
У нас просто була назва іншої рубрики, яку ми не будемо оголошувати в ефірі.
Інстаграм. Хочеться, щоб кожен підписався на ваш інстаграм і
Угу.
Дякую, дякую.
слідкував за новими.
А дивіться, як розрізнити, ну, от вводиш Monica, як не потрапити на ресторан, а одразу на вас?
Була ситуація, коли мені подзвонили і сказали, можна забронювати стіл, будь ласка. <laughs> Але...
Так ви можете здавати кімнату, що хоча б, знаєте, теж...
Да, да.
От, потрапити до мене можна так само написати Monica.
Угу. Але подивитися, що там ви були.
І моє прізвище Рафаелян. Так.
Клас.
Monica Рафаелян.
Так.
Як гарно.
Дякую.
Це як щось таке, як квітка якась особлива.
Дуже цікаво, дуже цікаво.
Клас.
Так, це я.
Угу.
І я, знаєте, а я в свою чергу сиджу і думаю, а моє прізвище Куц. А що тут?
Ну, ну, нічого.
<laughs> Що про нього скажеш?
<laughs> Ну, буває.
Да, справа не в прізвищі.
Monica, що, давайте щось нашим слухачам на таке
Не знаю, акапельне щось.
акапельне побажання,
До речі, як правильно
Акапельне?
надихну.
казати, акапельне чи капельне?
Я...
Я знаю, що правильно капельне казати, без А на початку, коли співаєш без музики.
Ні, ні.
А я чула
Акапельне.
Акапельне.
акапелла.
Друзі, сьогодні ми піднімали тему якраз оцих проєктів, оцього всього відповідальності. Я ще раз нагадую, що неспроста отака гостя до нас прийшла, тому що це підтверджується те, що ми тут правильні теми піднімаємо, а є людина в дії якраз оце все доводить.
А я думав, не зря стільці просиджуємо. Ти знаєш, Лєра, що ти зараз в своєму одному реченні згадала два стосунки. Це тему, ти сказала, і дія. І зараз прийде повідомлення.
Ну, непогано.
Лєра, що вас цікавить в дія і в тему?
Це просто латентна реклама, Андрій.
Да. Так, скажіть, будь ласка, Monica, що ви можете зараз нам коротеньке, але цікавеньке щось?
Ну, у мене була ідея заспівати мою пісню «Не кажи». Як ви до цього?
Прекрасно.
Да.
Давайте ще на біс.
Так?
Давайте, можливо, вам потрібні якісь, не знаю, інструменти, ритм, секція, щось таке.
А ви можете?
Ну, спробуємо, я не знаю. Ви скажіть, як?
Да.
А ми можемо якось так.
Це Лєра так храпить.
Так.
Да, зазвичай.
О, вау.
А це як...
Yeah. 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 Mm-hmm. Yeah. Okay. Let's go. Yeah. <laughs> Клас. Ні, ну це прикольно.
Це вже другий день у нас.
Так, ну, окей. Раз, два, три. Не кажи, не кажи, що це вся історія. Розкажи, розкажи той сон, де ти і я. Не кажи, не кажи, що це вся історія. Розкажи, розкажи той сон, де ти і я. Що? Такий перформанс.
А в мене трохи бас-гітара
Гарно.
Так, мені це контрабас, ні?
спробував. Да? Ну, або контрабас.
Щось я не знаю.
Я вчора просто зображав, у нас були музичні гості джазісти, я зображав трубу.
Да,
Вау!
Да, вчора було, да.
да, у нас вчора була взагалі
А от не,
Sorry,
імпровізація, да.
а ну не кажи,
нічого собі.
Давай, давайте.
давайте ще раз з трубою. Не кажи, просто не
Давайте, давайте.
Окей, раз, два, три.
кажи.
Не кажи, не кажи, що це вся історія.
Ні,
А.
Розкажи, розкажи той сон, де ти і я.
там прям хочеться на
Yeah.
Да, ну в мене
гору.
Not bad.
недостатньо, немає в мене музичної освіти, коли буде,
Хочеться на... Хочеться.
Але це навіщо?
я теж не розумію. А це я так сам собі сказав, сам подумав, а навіщо?
Навіщо? Навіщо?
Ну що ж.
От у Моніки є освіта і достатньо.
І достатньо.
Все.
Нехай вона...
На всіх вистачить.
На всіх вистачить, да.
Да, дякуємо.
В нас в гостях була співачка Monica. Не хочеться відпускати, але поки в неї одна пісня, нехай ще набере, тоді будемо спілкуватися довше.
Да.
Дійсно хочеться слідкувати за вами, за вашою творчістю. І я впевнений, що ми, давайте так, сподіваємося, що в цьому році, хоча до кінця цього року залишилось не так багато, в цьому році ми ще Почуємо вас, точніше, навіть побачимо вас з якоюсь прем'єрою.
Дякую.
Неважливо, якою мовою, це може бути англійська, італійська, українська і так далі.
Вірменська?
Вірменська, до речі.
Да.
Все. Навіть німецька. <laughs> Бо якщо красиво співаєш, то будь-яка мова перестає бути смішною і стає
Так?
До речі, красивий дует був би з Віктором Кириловим у них.
музичною.
У Моніки, да.
Думаєш? Я думаю, Віктором Цоєм.
Якраз два таких...
Не каже, не каже, це твоя.
Ні, вони б були такі два такі кришталя прекрасні. Віктор Кирилов, ти пам'ятаєш взагалі?
Слухай, ти тут це не одружуй тут у нас.
Я прям бачу.
Тут,
Познайомтеся, у вас якраз прекрасний дует би стався.
А я подивлюсь.
до речі, Віктор Кирилов.
Да. Да.
Да, отак ми піаримо наших дружков.
Треба вам.
<laughs> Як кажуть.
Ага.
Monica, дуже дякуємо.
Дякую вам.
До нових зустрічей.
До нових зустрічей.
Дякую.